Ось така краса, друзі. Постороннім вхід заборонено. Все треба очима. Котика матушка кормить. Такі дуже гарні квіти, навіть, навіть не знаю, як вони називаються, такі пухнаті, великі. Ну, ще трошечки територію покажу. Ну, тут вона, знаєте, так, ну, як кажуть, особо там і нема що показувати, але пройдусь по території. Побачите, друзі, як, ну, скромно матушки живуть. Віконечка от відкриті. Ось навіть дивіться, які. От і, і, і то, от ці всі приміщення, всі такі от пам'ятки архітектури поставлено. От бачите, ще які от, друзі, які в такі прибудови старовинні. Як колись. Фіраночка, віконечко дерев'яне, стільчик. <clears throat> Навіть пронумеровані. От. Знаєте, да, напоминає от лаврські вулиці, от звідки, знаєте, походження, що вулиці жили, коли, ну, дійсно дуже тисячі монахинь, от, як Пахомія Великого, от, е, Феодосія Великого, монастирі Феодора Студіта. От все це нагадує, так як ті часи, коли, коли були цілі вулиці, от Лавра переводиться як вулиця. Ще зараз підійдемо, друзі, до... Покажу цей. Там закритий цей собор. Він на реставрації Казанський. Великий, він ще більший, як цей Вознесенський. От, друзі, знаєте, ще також так, Флора і Лавра, нічого не сказали. Монастир Флоровський. От. Флор, святі мученики. Була, було святкування в серпні. Е, Друге століття, Візантія, два брати, мученики.
До речі, займалися каменотеси. От Флор і Лавр, брати, <laughs> така, така от, така робота, друзі, така спеціальність каменотесу, то уявіть. Ну, от життя там та, та, такі скудні такі е, світ, відомості про життя, вони от відновлювали один, е, капіще, а коли відновили, то ідолів розбили, поставили там хрест, за що і прийняли мученический вінець. Не знаю чому, але це пов'язано з одним чудом, як кажуть, що Флор і Лавр покровителі худоби, от вівчарства там, от, як люди, знаєте, колись от падінь, падіж скота, це було, це, це для хазяйства було катастрофою, тому святі була така допомога від святих, коли їх відкривали мощі, то падіж припинявся. І, і от, худоба, да, істочник, джерело, за рахунок чого люди жили. Ну, і, так сказати, відновлювалось все. От, друзі, зараз така перед Казанським храмом ще підійдемо до е, могили єпископа Феодора. Ісус знаходиться. Ось з цього ракурсу на собор подивимося. Величний, гарний. Ось тут захоронення, друзі, тут генерал-майор Семен Іванович Сукін, губернатор Києва, він навіть тут от захоронений. І єпископ Федор Мануїл Лімішевський про нього писав, що людина такого високого аскетичного життя у двадцять третьому році тайно, ну, от гоніння самі в, в розпалі, самі гоніння на церкву. От, і він його рукополож, рукоположили в єпископа на, на, на той випадок, друзі, коли, коли всіх канонічних діючих єпископів, якби не осталось ні одного, то от він мав би бути одним з тих єпископів, на якому б канонічності трималася, тому що щоб апостольська преємственність не переривалася. От тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік.
Єпископ Фьодор. Таку подвижницького життя був, навіть коли патріарх Тихон про нього узнав, що його рукоположили тайно, він хотів його. Там нема, от, ну я просто по Вікіпедії читав, нема точних відомостей, яку єпархію він знімав. З одної сторони пишеться, що Брянську, вікарний Брянської єпархії, з іншого Вишгородський. От, оскільки він тут при, проживав, приймав людей. От, і коли вже його хотіли поставити на як правлячого єпископа, він відмовився. Він от таке аскетичне життя був таким кілійним єпископом, як він сам про себе от говорив, як це згадує митрополит Мануїл Лемешевський в, в своїх спогадах. От, упокой, Господи, душу усопшого раба Твого єпископа Федора. Його молитвами помилуй нас.